Беремо філешку, це може бути куряче, може бути індиче, солимо обов'язково. Додаємо перчик. Далі за бажанням можна додати паприки. І я ще додам сушений мелений часник. Перевертаємо і те саме робимо з іншої сторони. Тепер обов'язково потрібно дати трішечки олійки і зробити масажик. Таким макаром ми і розітримо спеції по філешки, і вона краще промаринується. Залишаю в такому вигляді хвилин на 30, щоб м'яско просолилося. Коли м'яско промаринувалося, можна викласти його просто на решітку аерогриля, можна викласти в будь-яку форму, придатну для цього. Це або силікон може бути, або фольгована, або на пергаментний папір. І відправляю в чашу аерогриля. І відправляю цю красу в аерогриль в холодний, без преднагріву, на режим куриця, тобто 180 градусів 25 хвилин. А через 25 хвилин готова ось така краса. Таке м'яско філе птиці запечене можна використовувати і як самостійну страву до будь-якого гарниру або салатика. Також можна нарізати на скибочки і використовувати на бутерброди замість ковбаси. А також таке м'яско дуже файно підходить для використання в будь-яких салатиках або навіть окрошці. Тому запікайте, готуйте і всім смачного!